На перехресті в центрі Білої Церкви трапилась ДТП, в якій постраждав 17-річний мотоцикліст. За інформацією поліції, 39-річна водійка легковика «Смарт» виїжджала з другорядної дороги на головну та не пропустила мотоцикл, що призвело до зіткнення. Підлітка ушпиталили з травмами. Збив юнака та втік. У селі Фурси трапилась ще одна автопригода за участі автомобіля та пішохода. Як повідомляє поліція, 52-річний водій «Тойота» рухався у напрямку міста Сквира. Під час проїзду нерегульованого перехрестя він наїхав на 19-річного пішохода, який переходив дорогу у невстановленому місці. Після аварії водій швидко накивав п'ятами, але правоохоронці встановили його перебування. Постраждалого молодика госпіталізували. Наразі його життю нічого не загрожує. Виконавчий комітет міської ради відібрав дитину в матері, яка побила її. Таке рішення прийняли після того, як до служби у справах дітей надійшло повідомлення від обласної дитячої лікарні номер 2 про госпіталізацію немовляти з підозрою на черепно-мозкову травму. Дитину доставила бригада швидкої допомоги, яку викликали сусіди. Комісія, до якої увійшли представники служби в справах дітей, поліції та міського центру соціальних служб, оцінила рівень безпеки дитини та підтвердили, що перебувати із такою матір'ю небезпечно. До того ж, жінку раніше вже позбавляли батьківських прав на старшу дитину. Тепер посадовці звернуться до суду з позовом про позбавлення її батьківських прав. Нині немовляті шукають інший дім. Ветеран війни з Білої Церкви уже понад 5 місяців намагається добитися страхової виплати після дорожньо-транспортної пригоди. Його автомобіль отримав серйозні пошкодження, а винуватець аварії визнав свою провину. Та попри це, страхова компанія, з якою був укладений договір, відмовила в компенсації. У чому причина, розкажемо далі.
Це Олексій, він ветеран війни, водій та власник автомобіля. 1 травня цього року він потрапив у ДТП, зіткнувшись з Volkswagen Transporter. Його автомобіль Dodge Journey зазнав серйозних пошкоджень на суму близько 200 тисяч гривень. Олексій заздалегідь уклав договір зі страховою компанією «Оранта» та виконав усі вимоги законодавства, зокрема, оплатив 50% страховки. Після аварії, в якій винуватцем був інший водій, сторони оформили європротокол. Та, за словами ветерана, навіть викликали поліцію. У документі чітко зазначено, інший керманич визнав свою провину.
Це були сильні пошкодження. У мене під заміну два крила, радіатор, бампер, капот. Це були сильні пошкодження. Винуватцем був не я, винуватець визнав свою вину, про що знову ж таки складений відповідно європротокол.
Відповідно до вимог, знову ж таки, була викликана поліція, яка таки й довела другому учаснику, що він не правий, і він погодився на складання європротоколу. Документи пішли в Оранту, і від них я не чув жодного слова, жодного листа аж до 25.06, коли я сам же їм подзвонив.
Зі слів потерпілого, у компанії відмовили виплачувати компенсацію та пояснили йому, що європротокол складено неправильно, оскільки йшлося про пошкодження майна третьої особи. Водночас він наголошує, жодної третьої особи в ДТП не було, ніхто зі сторонніх не звертався із претензіями.
Цей лист з відмовою я отримав лише 2 серпня, офіційний лист з відмовою, але в додачу до цього я ще 25 числа 6 місяця написав їм скаргу на те, що мені не виплачують, і оскарження, що я не згоден з їхнім рішенням про те, що мені не виплачують. 2 серпня я отримав листа з відмовою, з відповіддю на мою скаргу, а відповідь на моє оскарження я і досі не отримав і не знаю, чи отримую взагалі. Тобто вони мало того, що не виплачують мені ніякої компенсації по страховій, вони ще й затягують всі офіційні строки на відповідь.
У компанії «Оранта» нам підтвердили, що отримали заяву про страхове відшкодування, але розглянувши матеріали справи, страховики встановили, що в результаті зіткнення автівок було пошкоджено приватний будинок.
Учасниками пригоди було порушено вимоги закону та інструкції при складанні повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду – Європротокол. Тобто у зв'язку з пошкодженням майна третіх осіб залучення відповідних підрозділів Національної поліції України при оформленні події було обов'язковим. Таким чином, НАСК «Оранта» було прийнято рішення про відсутність правових підстав для виплати страхового відшкодування.
Тож у компанії підсумували, у разі отримання звернення від третьої сторони щодо відсутності претензій до страховика, «Оранта» обіцяє повторно розглянути ситуацію та повідомити потерпілу сторону про рішення. Наразі остаточний розрахунок відшкодування не проводився. Любов Геращенко, Олександр Бондаренко, Еспресо Біла Церква.
А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть нам у коментарях під цим відео у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі, Тіктоці чи Ютубі. А ще краще залишайте свої історії, чи були у вас проблеми з страховими компаніями та як вдавалось їх вирішувати. Цікаво почути ваш досвід. Поліція Київщини попереджає про новий вид шахрайської схеми. У месенджерах, зокрема в батьківських чатах та групах освітніх закладів, поширюється інформація з сумнівними посиланнями щодо виплат за програмою «Пакунок школяра». Дійсно, в Україні існує державна програма, яка передбачає одноразову грошову виплату для родин першокласників. Однак аферисти вдаються до маніпуляцій, створюючи фейкові повідомлення та посилання, які можуть спонукати користувачів переходити на підозрілі сайти. Правоохоронці закликають не переходити за посиланнями, не надавати свої персональні дані та користуватися лише перевіреними джерелами інформації.
Росія вшосте від початку жовтня завдала масованого удару по газовій інфраструктурі України. Цієї ночі ворог здійснив комбіновану атаку. Десятки ракет, у тому числі балістичних, та сотні дронів-шахедів вдарили по об'єктах групи «Нафтогаз». Про це повідомляє підприємство. Пошкоджено кілька критичних споруд, які забезпечують українців газом і теплом. Унаслідок атаки четверо працівників компанії дістали поранення. Частина об'єктів тимчасово зупинена, що впливає на обсяги видобутку газу в Україні. Голова правління «Нафтогазу» Сергій Корецький закликає українців за можливості економно споживати блакитне паливо, адже кожен збережений кубометр зараз має значення. Попри удари, у компанії запевняють, фахівці вже працюють над відновленням пошкоджених об'єктів і енергосистема здатна впоратись з наслідками атаки. У Київській області введені екстрені відключення електроенергії. Про це повідомили в компанії ДТЕК «Київські регіональні електромережі». Відключення здійснюються за розпорядженням «Укренерго» через складну ситуацію в енергосистемі після чергових російських обстрілів. Під час екстрених відключень не діють стабілізовані графіки, тож спрогнозувати їх заздалегідь неможливо. Енергетики закликають мешканців області зменшити споживання світла та не вмикати одночасно кілька потужних приладів. Це дозволить скоротити тривалість та кількість відключень. Понад 9 мільйонів 355 тисяч гривень витратять з міського бюджету на капітальний ремонт об'єктів кладовища «Сухий Яр». Відповідні тендери оприлюднені на сайті «Прозоро». Зокрема, на 14-й черзі за 6,4 мільйони гривень мають провести демонтажні роботи, внутрішньоквартальні проїзди, зробити мощення Алеї Слави, встановити 120 флагштоків з українськими прапорами та провести озеленення території. Крім того, згідно з іншим тендером, за понад 1 мільйон гривень товариство «Рембуд БЦ» має капітально відремонтувати зупинки громадського транспорту поруч із цвинтарем. Білоцерківські спортсмени вибороли медалі на Кубку України з боча. З 12 по 16 жовтня у місті Мукачево відбулись змагання серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. У них взяли участь понад 40 представників із 11 областей України та міста Києва. Білу церкву у складі збірної команди Київської області представляли четверо спортсменів. Двоє з них повернулися додому з нагородами. Владислав Кухта у класі BC1 виборов друге місце, Василь Гейло у класі BC4 посів третє місце. Тренує команду Руслан Штика. Наші вітання землякам.
Їх голоси вражають, а харизма та артистизм зачаровують як місцевих, так і іноземних глядачів. Юні вокалісти школи мистецтв номер 6 присвячують музиці багато вільного часу, годинами репетирують та мріють про велику сцену. Як народжується акапельний спів і хто ж стоїть за яскравими виступами, розповімо у сюжеті.
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What I say?
Oh woman, oh woman, don't treat me so mean. You was the meanest old woman that I ever seen.
Безліч дипломів, гастролі за кордоном та визнання зразковим. Вокальний ансамбль «Дитячі мрії» здобував усі ці нагороди протягом 10 років і цьогоріч, 8 березня, відсвяткували ювілей. Кожна репетиція тут наповнена сміхом та щирими емоціями. Як розповідає керівниця колективу Ольга Гребінь, яка займається ним з початку заснування, розпочинали вони як вокально-театральна студія. Тоді до неї прийшли малюки, яким було лише по 3 роки. Деякі з них досі співають у дитячих мріях.
Звичайно, мабуть, як всіх, торкнулася війна, і це було боляче, і це було дуже страшно для нашого колективу. Дуже багато дітей виїхало за кордон. Дуже багато ми втратили наших діток, які зараз за кордоном, але ми не втрачаємо зв'язок, і ми сподіваємося, що вони повернуться. Але в цьому році до нашого колективу приєдналися діти з міста Ізюм. Буквально от нещодавно хлопчик з міста Покровськ приєднався до нас. І дітки прийняли всіх, і діти так само вже мають здобутки, навіть вони вже з'їздили з нами на конкурс. Тому що Біла Церква – це місто, яке, по-моєму, рятує всіх, рятує душі, надихає. Вот. На тому ми стоїмо в дитячих мріях.
В ансамблі не лише співають, а й грають на різних інструментах. Також всі разом підбирають репертуар.
Ми дуже багато подорожуємо, і це нам дає можливість тримати, знаєте, таку руку на пульсі і дивитися, які тенденції, що виконують, що нині цікаво. І кожна подорож, де ми буваємо, ми щось привозимо новеньке і цікаве. Але іноді вони мене дивують, діти. Звичайно, вони мені підкидають якийсь новий музичний матеріал, а послухайте це, послухайте це. І я так от дивлюся, що така у нас джазова направленість стала останні роки, але у нас в нашому репертуарі є і українська народна пісня. От хочу сказати, чим саме цікавий наш колектив, тим, що да, так існують хори, да, де виконують діти, їх там багато, і витримає партію там 10 дітей, 8 дітей. У нас на кожній партії стоїть 2-3 дитинки. Тобто це відповідально, це треба мати майстерність, це треба слухати. Ну, це не так легко.
Цьому
Світі та багато запитань, все без відповідей. У людських бажань немає високих ідей. Вигадай нову в небі зорю та її ім'я.
Вокаліст Макар зізнається, не одразу полюбив музику. До цього мистецтва руки приклали його рідні. Бабуся розповідає, як практично змушувала онука займатися, тримаючи двері, аби він не вийшов з класу.
Ми прийшли ще зовсім маленькими, навіть меншими за Марту. І от він у нас, йому важливо було потрапити за двері. І якщо ці двері не відкривались назад, він лишався там. І це треба було багато зусиль, щоб ці двері лишились закритими, а він потім лишався і з задоволенням все робив. І виріс оце тепер і майстерністю, ну і ростом до такого стану, як тепер. Співає він у нас з народження, тому що колискових ми йому не встигали доспівати, він співав собі сам. Ну і вже ж іншого виходу не було, як прийти нам в цей колектив, який має чудову назву «Дитячі мрії», і ці мрії здійснюються, і з дитячих маленьких стають такими дорослими і справжніми.
Наймолодша вокалістка, чотирьохрічна Марта, згадує, що до школи мистецтв номер 6 її привела мама. Нині дівчинка відзначається особливою артистичністю і вражає любов'ю до співу.
Я її попросила.
А чому? Тобі подобається?
Так.
А що саме?
Співати.
Угу. А яка твоя улюблена пісня?
Дорофєєва.
Це співачка, а пісня яка її подобається?
Колискова. Я хочу виступати на великій сцені і щоб мене бачило багато глядачів.
Марія є учасницею гурту вже 10 років, нині їй 14. Каже, після школи всі приходять втомлені, але спільна мета мотивує віддаватись на повну.
Це не просто колектив, це велика сім'я. Тут кожен це брати і сестри, а наша керівник це Ольга Гребіна найкраща. Ми дуже її любимо і дякуємо за те, що вона відкриває таланти у кожному із нас, хоча це можливо і не можливо було колись неможливим.
Директорка школи мистецтв Яна Гільова пишається своїм колективом і тим, що дітки співають акапелло, тобто без супроводу музики, і запевняє, що це досить складна ніша. Викладачі не лише вчать музиці, але й проживають життєві складнощі своїх вихованців разом, проходять крізь сльози та навіть кохання, адже діти часто діляться особистими історіями.
Вони дуже творчі, вони дуже натхненні. Вони знають, чому вони сюди прийшли. Вони прийшли не лише співати пісні, вони проживають тут своє особливе життя. Тобто По-перше, я кожну дитинку знаю в обличчя. Я бачу, як зростають ці діти. Тобто з самого першого дня, коли вони прийшли в цей колектив, і які досягнення мають вони сьогодні вже, скажімо так, пройшовши оцей свій тернистий творчий шлях. І вони сьогодні зірочки, справжні зірочки, тому що вже, як сказала Ольга Володимирівна, вони багато подорожують, вони багато приймають участь у багатьох конкурсах, фестивалях, міжнародних, обласних, місцевих. Тобто вони є окрасою нашого міста, нашої школи.
Вони ще зовсім юні, але вже впевнено тримають мікрофон і завойовують сцени. Попереду безліч репетицій, конкурсів і, можливо, навіть великих гастролей. Але найголовніше – музика живе в їхніх серцях. Хто знає, можливо, саме серед них майбутні зірки, яких слухатиме весь світ.
La Violetta, sceso l'erbetta, sapre il mattino.
Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На сьогодні в мене все, але я з вами не прощаюсь надовго, лише до завтрашнього ефіру, бо наша команда вже готує свіжу підбірку новин, щоб представити вашій увазі. Залишайтесь з Еспресо, з українським поглядом на світ.